Ангели Господні охоронятимуть ваш дім день і ніч. Просто моліться так. Дорогі брати і сестри, сьогодні я хочу поділитися молитвою, відомою в православній традиції як «Духовний щит». Багато віруючих свідчать, що коли вони читають цю молитву, зло не може наблизитися, а їхні родини отримують несподіваний мир і захист. А тепер давайте разом помолимося цією потужною молитвою захисту. Дорогий Боже, Ти могутній і всемогутній. Дякую Тобі, що Ти є моїм притулком і моїм найбезпечнішим місцем. Я прошу Твого захисту над моїм життям, моєю родиною та моїм домом. Псалми 34:7 говорить: «Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Його, і визволює їх». Дякую Тобі за цю обіцянку захисту. Господи, хай Твої ангели оточуватимуть наш дім, охоронятимуть нас від наших ворогів і принесуть небесний захист. Хай прославляється Твоє святе ім'я серед нас, і хай Твоя присутність буде по-справжньому відчутна, щоб ми не боялися бурі цього світу. Дай нам сили витримати життєві бурі та щоденні випробування, протистояти нападам ворога. Дай нам силу подолати труднощі, не дозволяючи страху чи тривозі зв'язувати нас. Господи, згідно з Твоєю великою милістю, даруй мені благодать, щоб я не боявся перед життєвими навалами, але все одно дивився на Твоє святе ім'я навіть у біді, твердо покладаючись на Тебе, що Ти врятуєш мене від усієї пастки та шкоди. Дякую Тобі, що чуєш молитви Твого слуги. Молюся про все це в ім'я Господа мого Ісуса Христа. Амінь.